Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як приручати тварин в дев'яносто дев'ять ночей. Я знаю, що всі знають про це, але мені треба вставити своїх п'ять копійок. Саме перше, що я б хотіла показати, то це де можна знайти сопілки. Всього їх п'ять, ну загалом максимум може зайти п'ять людей, тому і п'ять сопілок. Е, ви можете знайти в цій будівлі. Вона зовсім поблизу до вогнища вашого, тому її дуже легко знайти. Далі хочу розказати те, що в сопілки всього три рівня: перший, другий, третій. Е, і щоб її покращувати, вам треба знайти таку будівлю. Тут можна ще покращувати вудочки. І щоб вам було легше знайти цю будівлю, можете скрафтити радар. Загалом вам треба знайти на нього десять болтиків і п'ятнадцять дерев, і щоб знайти щось, здається, п'ятнадцять болтиків треба. На першому рівні сопілки ви можете покращити трьох петів, можна сказати. Це кролик, звичайний вовк і ківі. На другому рівні альфа-вовка, на третьому ведмідя. Зараз переходимо до приручки тварин. Ну, саме легке це кролик, вам потрібна одна морква. Наступна тваринка це ківі, її приручив мій друг Діма, який допомагав мені знімати відео. І для ківі вам треба всього одна ягодка, щоб її приручити. Наступний це вовк, для нього треба шматочок м'яса і стейк. У нього три рівня, тому нам треба три шматочка м'яса і три стейка. Тому е, і так, сопілкою вам треба зіграти три рази. Далі альфа-вовка, в нього чотири рівня, тому вам треба чотири штуки лосося, звичайної риби і стейка. Але, до речі, я не знаю, чи міняються в нього е, продукти. Тому я вам точно не скажу. Але в мене іменно таке випало. Для ведмедя вам треба п'ять всього, в нього п'ять рівнів. У мене випало це п'ять штук гарбузів, п'ять лосося і п'ять стейків. Але я бачила відео там, де замість п'яти лососів були п'ять тушонки, тому будьте готові, що вам прийдеться або те, або те давати. І, до речі, як приручати тварину? Хай тімейт буде далеко від тварини, тому що вона просто її вб'є. Діму вбило два рази. І, до речі, ваша тварина може катати вашого тімейта, але хай вона катає тільки тоді, як ви її вже приручили. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!